Бойовий медик волинської «Сталевої сотки» Олександр із позивним «Док» отримав поранення і пережив важкий період, але знайшов сміливість повернутися на службу. Про це йдеться на фейсбук-сторінці 100-ї ОМБр Сухопутних військ ЗСУ.
Я служу в Збройних силах з повномасштабного вторгнення. Був поранений при виконанні бойового завдання. Також був в самовільному залишенні частини деякий період часу. Все обдумавши, вирішив вернутися назад до своїх побратимів і також в подальшому нести службу. Сам я родом з Волинської області, Ковельського району. Працював на деревообробному підприємстві верстатником. Почувши таку неприємну новину, що нашій країні загрожує небезпека, що повномасштабне вторгнення наших сусідів, і, не вагаючись, пішов до ТЦК і записався до лав Збройних сил. У мене була медична освіта, але вона не стосувалася лікування людей. По професії я фельдшер ветеринарної медицини. І по такому випадку обставин <laughs> я став бойовим медиком, бо на даний час не було з кваліфікації якоїсь взагалі людей, щоб були зв'язані з медициною. Був такий неприємний випадок самовільного залишення. Спонукало цьому моральне виснаження, також по стану свого здоров'я. Вирішивши ці питання, добре все обдумавши, і вирішив повернутися до своїх побратимів і далі нести службу. Так, звичайно, були переживання на рахунок повернення, як мене приймуть тут. Але незважаючи на те, я все одно повернувся і побачив, побратими мене раді бачити, так само і керівництво, що я вернувся, все добре, я далі несу службу, як і раніше, і не переживаю. Про повернення на місце своєї служби я не шкодую. Це, знаєте, і на душі якось спокійніше стало. Ну, можна сказати, надалі, і надалі несу службу пліч-о-пліч зі своїми хлопцями, в яких я впевнений. Відношення командування, побратимів, ну, дійсно, так як ви і сказали, це як повернення, повернувся в свою сім'ю, і вони мене раді бачити, що я повернувся і буду з ними в подальшому. Відношення, ну, не помінялося нічого, можливо, навіть в деяких моментах стало і краще. Якби то не побратими, ні, то немає.
Олександр пережив поранення. Був у його військовій біографії навіть епізод із самовільним залишенням частини.
Ми самі творці своєї історії.
Проте чоловік знайшов у собі сміливість і повернувся.
І ми тут за покликом свого серця.
Нині наддосвідчений воїн продовжує успішно виконувати найскладніші бойові завдання.
Так, звичайно, оскільки, бачите,